Ви слухаєте програму «Ваша свобода». Сьогодні її вестиму я, Тетяна Ярмощук, і темою нашого сьогоднішнього ефіру є річниця ув'язнення Юлії Тимошенко. І, власне, сьогодні виповнюється два роки від дня її ув'язнення. І про те, як цей арешт вплинув на ситуацію в Україні і чи вплинув взагалі, ми говоритимемо із директором Центру дослідження проблем громадянського суспільства Віталієм Куликом та Олексієм Толкачовим, президентом Європейської асоціації українців. Вітання, панове.
Вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, хочу нагадати слухачам, що Юлію Тимошенко засудили до семи років ув'язнення за перевищення повноважень під час підписання газових угод з Росією. І зараз у партії регіонів переконують, що звільнення Тимошенко, що для звільнення Тимошенко є юридичні підстави. І між тим деякі експерти впевнені, що Тимошенко опиниться на волі хіба що ближче до президентських виборів. І детальніше про це. Панове, от все-таки, уже про це дуже багато говорилося, але минуло рівно два роки. І кому був вигідний арешт Тимошенко і як це вплинуло на розстановку політичних сил?
Я думаю, що арешт Юлії Тимошенко – це був абсолютно прогнозований крок. Звісно, в ньому намішано дуже багато. Там був і політичний підтекст прибирання конкурентів з політичної арени. Е, наскільки юридичний там підтекст був, там є питання, є сумніви, однак і сама підстава, за що її судили, за ті газові угоди, цей підтекст так само був, тому що газові угоди з Росією, вони, ну, час це розставив на свої місця, і ми тепер вже розуміємо, що газові угоди, вони були кабальними для України. Як це вплинуло на розстановку політичних сил? Ну, звісно, це внесло певну дезорієнтацію в ту вибудовану ієрархію опозиційних сил. Однак треба зважити, чи вона взагалі була ефективною, та ієрархія опозиційних сил, чи вона взагалі є опозицією і чи вона справді спирається на підтримку народу. От, ну, звісно, це стало надзвичайно потужним аспектом геополітики, оскільки це ув'язнення Юлії Тимошенко є ледь не основним інструментом тиску на Україну з боку Європейського Союзу. Тому проблем це, звісно, створило багато, однак чи можна було обійтися без цього, я на сьогодні не впевнений.
А кому це було вигідно? От кому був вигідний арешт Тимошенко, це все-таки, ну, влада від цього, очевидно, не виграла, чи погоджуєтесь?
Я не можу сказати, що владі це було вигідно, тому що негативного піару влада отримала е, дуже багато. Скоріш за все, Тимошенко отримала величезний карт-бланш і величезну підтримку суспільства, бо вона стала репресованим лідером опозиції. Якби її не заарештували, я боюся, що про неї вже всі давно б забули.
Чи погоджуєтеся ви, пане Кулик, з такою думкою?
Власне кажучи, її конвертувати в підтримку або симпатію до неї, як для до політв'язня, в політичний рейтинг вона також не може. Якщо подивимося на ставлення до арешту, я подивимося на підтримку громадян постаті Тимошенко, ми побачимо, що з кожним днем вона фактично втрачає голоси. Більш того, говорити про те, що вона може стати центром єднання опозиції на даний момент, також не варто. Попри те, що е, номінально про неї заявляється про лідера опозиції, як про того, кого всі підтримують, ці учасники опозиційної трійки. Але насправді ми бачимо, що рішення в цій трійці приймаються далеко вже за межами того, що вона радить, чи, чи за межами її позиції, не враховуючи її позицію. Більш того, якщо говорити взагалі про наслідки цього арешту, варто сказати, що арешт Тимошенко зруйнував правила гри політичного класу. Тобто стало зрозуміло, що високопосадовець, один з політичних тяжол... важковаговиків, може бути заарештований та осуджений. Такого раніше не було в українській політиці. І, як правило, відкривалися справи, але не доводилися до кінця стосовно перших осіб держави. Після арешту Тимошенко стало зрозуміло, що старі правила не грають. Старі правила вже не можна задіяти стосовно політичного класу. І, з одного боку, це викликало певний острах у політичному класі, а з іншого боку, побудувало нові системи стримування та противаг. Політичний клас намагається будувати свої відносини в опозиції всередині, з'явилася можливість домовлятися між опозиційними силами, попри те, що вони різні між собою, різні ідеологічно, політично. Але це дозволило їм створити триумвірат, який поки що тримається. Це дозволило створити таку систему прийняття рішень в опозиції, яка враховує консенсусний характер цих рішень. Повернення Тимошенко в активну політичну гру, вона, звичайно, зруйнує подібні домовленості в опозиції і може переформатувати, знову переформатувати політичну карту. Але до тих, до рейтингу, який мала Тимошенко у дві тисячі десятому році, вона не повернеться. Суспільство не було, скажімо так, мотивоване її підтримувати. Не було створено достатньої системи, яка б приводила до рекрутингу, до мобілізації її прихильників. По великому рахунку, з рейтингу Тимошенко зразка дві тисячі десятого року майже нічого не залишилося в суспільній площині.
Даруйте, можливо, але от зроблю таке порівняння. Ну, наскільки можна судити з опитувань, ну, не вийшло з Тимошенко, з ув'язненої Тимошенко, ну, наприклад, Че Гевари. Чому так вийшло?
Ну, по-перше, коли ми говоримо про підтримку Тимошенко, що це означає? Це означає, що люди оцінюють її політичну перспективу, а її немає, оскільки вона ув'язнена і судимість з неї ніхто знімати не збирається. Це перше. А друге, є нові лідери, які виявилися більш мобільні, які зараз є на слуху, які є більш актуальні для громадян. Тягнибок, той же саме Яценюк, той же саме Кличко. Рейтинг Кличка достатньо бі-, набагато більший, ніж Тимошенко зараз. Він вже, він вже її обходить, навіть якщо б її випустили, дозволили брати участь у виборчій кампанії президентській. Таким чином, Тимошенко не стала не Ганді, не стала символом революцій в лапках. В її бекграунд як прем'єр-міністра, фактично це були такі гірі на її ногах, які утримали, власне кажучи, суспільство від того, щоб маніфестувати свою підтримку їй і домагатися її звільнення. Те, що зараз триста осіб проводять акції протесту на Хрещатику, це, власне, є свідчення банкротства політичної сили «Батьківщина», яка не змогла домогтися того, щоб створити ефективну масову підтримку Тимошенко як політичного в'язня. В лапках.
Я б, можливо, ще додав, якщо можна, з неї не вийшло Че Гевари або Ганді, тому що рівень того дискурсу, на якому залишилася Юлія Тимошенко, він не змінюється. Він далеко вже неадекватний настроям людей. Тобто за затаскані вже слогани демократії, європейської інтеграції, вона, на жаль, не виросла в сенсі смислів, з якими вона звертається до суспільства. І тут, звісно, вона програє, бо одні й ті самі тези, одні й ті самі заклики, вони не можуть рік за роком, вже протягом десятиліття колихати суспільні настрої. Це неможливо.
А от, власне, колишній регіонал, потім він був позафракційним, Тарас Чорновіл, сказав про те, що напередодні ув'язнення, за два тижні до ув'язнення Юлії Тимошенко, на засіданні фракції було ухвалено рішення не ув'язнювати її ні у якому випадку. І зараз ми маємо можливість послухати пана Чорновола, а потім, панове, попрошу прокоментувати.
Я детально знаю, що буквально за два тижні до цього арешту в центральному офісі партії регіонів відбувалася дуже серйозна нарада на високому рівні, де обговорювалося питання щодо суду над Юлією Тимошенко, щодо інших речей. І там було дуже чітко визначено, що в жодному випадку, за жодних обставин її не можна арештовувати. Суд треба, щоб максимально довго затягувався, щоб це була постійна дискредитація її, щоб вона втягувалася в ці конфлікти з іншими там лідерами опозиції, все. Тому для влади це повне безглуздя, внутрішні якісь комплекси і страх Януковича йому ж самому може занадто дорого коштувати.
От, власне, панове, чи погоджуєтеся ви із тим, що Віктору Януковичу це ув'язнення дорого коштуватиме?
Я повністю погоджуюсь, коли ви питали на початку, чи це вигідно було владі, я кажу, що влада більше отримала негативу від цього ув'язнення, ніж позитиву. Другий який момент, мені здається, що це ув'язнення було спровоковане якоюсь внутрішньою п'ятою колоною в самій владі, для того, щоб підставити Януковича і підірвати його рейтинг. Поясню чому.
А перша спроба ув'язнення, якщо я не помиляюся, вона відбувалася трохи раніше, і я не пригадую вже точну дату, це був вівторок. Ну хто ув'язнює видатну постать у вівторок, коли працюють всі засоби масової інформації, коли можна підняти активістів, змобілізувати геополітичні сили? За часів Кучми, я пригадую, всі ув'язнення відбувалися в суботу, коли всі відпочивають. Так от, перша спроба ув'язнення Юлії Тимошенко відбувалася у вівторок, саме в той день, коли в Брюсселі засідала делегація Україна-ЄС в Європарламенті. Зрозуміла справа, депутати отримали сигнал з України і за півгодини вже прийняли якусь резолюцію звернення до України з вимогою припинити політичні переслідування. Тобто, розумієте, те, що відбувалося, воно насправді відбувалося настільки безглуздо, що повірити в те, що це була якась спланована акція з боку влади, продуманий сценарій, мені достатньо важко.
Пане Кулик, ваша думка?
Ну, я тут частково погоджуюся. З іншого боку, варто розуміти, що логіка тих процесів тоді, вона мала певну, треба було враховувати те, що існував високий рейтинг Тимошенко, існувала можливість її впливу на прийняття рішень в опозиції, вона була прихильником радикальних сценаріїв. З іншого боку, вона уникала предметного розмови з судом, фактично ігнорувалося рішення і судді, і сам суддя дискредитовувався. І це все накладалося на те, що з глухого кута важко було знайти вихід. Тому рішення суду про арешт і засудження, вони фактично були закономірним розвитком ситуації. Настільки виграла влада, ну, очевидно, що влада отримала значні проблеми, пов'язані з навіть не внутрішньополітичними проблемами, а проблеми, пов'язані з зовнішньополітичним ситуацією і нашою євроінтеграцією. Тобто питання Тимошенко стоїть основним в підписанні України угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Це питання ускладнює діалог з Брюсселем, це питання піднімається регулярно європейськими політиками, воно створює негативний бекграунд українській владі, воно створює проблеми в діалозі вищого керівництва з керівництвом Європейського Союзу, з європейськими лідерами. І, звичайно, що це питання має бути вирішено в кінці кінців. Тому сказати, що де, де більше позитиву, якихось тактичних здобутків, чи більше негативу, чи втрат, тут важко сказати, що існує навіть якийсь баланс. Я б тут його не шукав би.
Нагадую слухачам, що ви слухаєте програму «Ваша свобода», і ми продовжимо буквально за кілька секунд.
Радіо Свобода в соціальних мережах ВКонтакті, Google Плюс і, звичайно ж, Facebook. Там ми чекаємо на вас. Реагуйте, сперечайтесь, підсумовуйте.
І от ми продовжуємо програму «Ваша свобода». Ми говоримо із експертами про це Олексієм Толкачовим та Віталієм Куликом, і як цей арешт вплинув на політичну, власне, ситуацію в Україні. І наші журналісти поставили це питання перехожим на вулицях Києва, і я зараз пропоную послухати думки киян.
Я вважаю, що взагалі не вплинув. Тому що кожен займається своєю справою. Юлія Тимошенко в тому числі займалася своєю справою. І врешті-решт вона отримала те, що мала отримати. Безумовно, тут є і політична примішана, але вона того заслуговує по своїх справах, по своїх ділах. А її, власне кажучи, вже не стало. Її вже нема в політиці практично. Відголосок тільки є.
Лучше б була б на волі, тому що, може, вона дійсно б щось зробила трошки більше, ніж зараз наша власть робить, тому що все йде хуже і хуже.
Я б не сказав би, що щось воно вплинуло. Ви розумієте, в чому справа? Вони практично всі одинакові. Єдине, що дуже дико у нас влада, яка повернулася до народу боком спиною. Можновладці всі одинакові. Ніхто ніколи не цінував і не цінує своїх рабів. Ніхто з них.
Багато дуже політиків, да, підтримують Тимошенко. Ну, кожен нас при своєму умі. Кожен хоче йти вместо Тимошенко, так вважаю.
На політику, мабуть, не дуже, крім того, що вони почали дуже сильно сваритися. Позиція з владою, тому що це основне питання їхньої, так сказати, непримиримості. Мені здається, що це і розколює опозицію.
От бачите, панове, не люблять українці влади.
Та вони її ніколи не любили.
<laughs> Ніколи її не любили.
Тим більше, що останнім часом е- є вже такий навіть напрямок менеджмент ненависті, коли влада, хоч на виборах, хоч опозиція, всі спекулюють на тому, щоб роздмухують в суспільстві ненависть до якихось вузьких груп, персоналів, особистостей або взагалі всього класу, як дуже часто була дискредитація Верховної Ради або Кабінету міністрів. Ну, це дає свій наслідок того, що суспільство починає ненавидіти абсолютно всю владу, всіх політиків в сукупності, вже потім навіть не розбираючи, чи то опозиціонер, чи то ув'язнений опозиціонер, чи то представник Кабміну, чи народний обранець в парламенті.
Це, очевидно, у традиції українців.
Воно вже так стає справді традицією певною.
Але найбільше ми чуємо про ув'язнення Тимошенко це з Заходу, заклики, заяви з Заходу. І от, власне, у листопаді цього року на Вільнюському саміті Україна все ще розраховує підписати угоду про асоціацію. От все-таки, панове, наскільки підписання цієї угоди залежить від того, чи, буд... чи відпустять Тимошенко на лікування, чи не відпустять?
Ну, власне, власне кажучи, я б не ставив би знак рівності угода в обмін на свободу Тимошенко. Тут набагато більше ґрунтовні є підстави для цієї угоди. Європа зацікавлена в підписанні цієї угоди з Україною. З іншого боку, Звільнення Тимошенко — це не може бути предметом торгу. Не, не буває такого, що сьогодні вам Тимошенко, а завтра ви нам підпишіть угоду про асоціацію. Такого не буде, і це буде слабкість, по-перше, влади, по-друге, це буде ознака того, що дійсно існує вибіркове правосуддя, це буде ознаком того, що правова система, судова система дала збій, і треба буде щось робити з цим, якось пояснювати, вводити якісь логічні ланцюжки. Тому е, я б не зробив би домінантною питання Тимошенко Європейської асоціації. Є питання економічного співробітництва, є питання політичних і правових реформ, конституційно-правової модернізації, працює Конституційна асамблея, е, подаються е, законопроекти, які фактично е, вимагав раніше Європейський Союз, це закон про громадське об'єднання і на виході закон про місцевий референдум. Тобто є багато тих нюансів, де можна показати певний прогрес в європейській інтеграції України. З іншого боку, є посилене зацікавлення самого Європейського Союзу в тому, що Україна так підписала угоду і таким чином була визначена певна точка цивілізаційного вибору. Для Європи це дуже важливо. В їх відносинах з Російською Федерацією і в геополітиці, яка складається зараз в європейському континенті. Для Києва очевидно, що підписання угоди не має супроводжуватися якимось іміджовими політичними втратами, це перше. А по-друге, це не може бути як предмет от зділки. Тобто якогось гешефту, від якого виграє політичний клас чи виграє політичний клас Європейського Союзу. Це має бути договір, який відповідав би інтересам Європейського Союзу і України. Тому е, зводити всю нашу європейську перспективу до долі одного політичного діяча недоцільно, є контрпродуктивно. І це розуміють, до речі, деякі європейські чиновники, які з одного боку себе загнали в глухий кут вимогою звільнення Тимошенко, а з іншого боку вони розуміють, що педалювати цей процес означає перегнути палку і в кінцевому рахунку не отримати бажаного результату і втратити Україну в кінцевому рахунку.
Тобто, але як може розвиватися ця ситуація от у даному випадку? Уже були зроблені заяви певні, і, зокрема, щодо е, так званого політи... вибіркового правосуддя в Україні. Я, яким може бути вихід, яким може бути розвиток ситуації до, до листопада?
По-перше, має бути системна судова, продовжена системна судова реформа. Має бути змінена статус прокуратури. І ці питання також є предметом зараз і вивчення Конституційної асамблеї, і розробкою певних змін до Конституції. Очевидно, що питання має бути більш кардинально, ці рішення мають бути прийняті в наступному засіданні Верховної Ради, проголосовані законопроекти, і Європа має побачити певний рух в цьому напрямку. З іншого боку, я не виключаю можливість амністії для Тимошенко і можливість її виїзду за, за кордон для, для лікування.
На лікування.
Але для цього треба, для того, щоб була амністія, потрібно, щоб збігалося два ключових питання. Питання перше – це бажання самого амністуємого. І питання друге, чи готові родичі, адвокати і прихильники Тимошенко вийти на такий сценарій, тобто амністія, а не скасування вироку і скасування судимості. Це питання дискутивне, я думаю, що Тимошенко для себе відповіді ще не дала.
Тобто, і от, власне, про це зараз говорять деякі регіонали. От, наприклад, Михайло Чечетов говорив про те, що вона, що Тимошенко може бути звільнена за луценківським, як він сказав, сценарієм, і для цього вона має попросити про помилування. Чи погоджуєтеся ви, пане Толкачов, що а, команда Тимошенко ще не визначилася щодо цього?
Ну, про це вже давно казалося, про що Юлію Тимошенко могли б помилувати, якби вона сама про це попросила. Однак для неї просити про помилування – це, по-перше, визнати власну вину, а по-друге, це вклонитися чинній владі. Це є, на мій погляд, абсолютно неприпустимий для неї сценарій, це сценарій втрати власної гідності. Звісно, виїзд її за кордон на лікування був би певним розв'язанням цієї патової ситуації, в яку зараз потрапила і Україна, і деякі європейські політики. Наскільки вдасться пройти таким сценарієм, я не знаю, я поки що не бачу для нього перспектив. Скажу єдине, що тривалий час ми агітували європейців піти все-таки на компроміс і підписати з Україною угоду про асоціацію, бо це є важливим не для одного політика, а для цілого народу. Це є інструмент, який буде в руках народу для того, щоб тиснути далі на владу і вимагати певних реформ, для того, щоб Україна відповідала тим параметрам, які закладені в угоді про асоціацію. З іншого боку, є багато в Європарламенті друзів України, вони щиро вболівали за Україну, вони педалюють питання ув'язнення Юлії Тимошенко. Однак вони потрапили, на мій погляд, сьогодні в достатньо скрутну ситуацію. Бо педалювання питання ув'язненої Юлії Тимошенко є абсолютно вигідне Російській Федерації, тому що це відвертає європейців від України, уповільнює євроінтеграційний процес України, а відтак кидає Україну в руки до Митного Союзу. З одного боку, європейці борються за правосуддя в Україні, з іншого боку, вони розуміють, що вони цим відштовхують Україну в обійми Російської Федерації. То є теж для них патова ситуація. Як вони будуть виходити, я, я насправді навіть не знаю.
Тобто виходить, що і українська влада, і Європа певним чином потрапила в такий собі глухий кут.
Так, саме так. На мій погляд, глухий кут. А з деякими європейцями спілкувався, казав, ну добре, ви нам вказуєте на вибіркове правосуддя, так а ви з Джуліаном Ассанжем розберіться. Сидить вже, скільки він сидить в посольстві Еквадору в Лондоні, дипломатичну місію іноземної держави штурмують в порушення всіх законодавчих вимог, дипломатичних протоколів, ну, в підозрі за сексуальний скандал, то це ж є абсолютно вибірковим правосуддям, абсолютно сфальсифікована справа. Нам то українцям навіть зрозуміло, хоч ми не в Євросоюзі.
Знаєте, як називається, і ці люди нам забороняють в носі <laughs> колупатися. Така приказка.
А все-таки за яких умов і коли ваш прогноз може бути, можуть випустити чи звільнити, чи це може бути амністія, чи все-таки лікування Юлії Тимошенко, чи це може бути напередодні все-таки е, саміту у Вільнюсі, чи швидше, як говорять багато експертів, ближче до президентських виборів п'ятнадцятого року?
Мені здається, що до Вільнюсівського саміту її не звільнять, і чи її звільнять, чи не звільнять, це вже насправді не вплине на результати Вільнюсівського саміту, бо треба буде Європі йти на компроміс, а Україні формувати позитивний імідж в усіх інших сферах, окрім е, цієї кримінальної справи Юлії Володимирівни. На мій погляд, якщо її звільнять, то ближче до президентських виборів, коли вже буде прогнозований сам результат президентських виборів і влада буде впевнена в тому результаті.
Тобто, і наскільки я розумію, пане Кулик, ви погоджуєтеся з тим, що Юлію Тимошенко не відпустять до Вільнюського саміту, і це питання не є ключовим у моменті підписання угоди між Україною і Є С.
Ви знаєте, після останнього візиту Кваснєвського Кокса місії Європейського Союзу стосовно по цій справі, вже стає очевидно, що це не є пріоритетом номер один, не є тим основним каменем спотикання під переговорах між Брюсселем та Києвом. З іншого боку, очевидно, що доля Тимошенко має бути врегульована до кінця дві тисячі тринадцятого року. І тут я не погоджу, що це буде ближче до п'ятнадцятого року, скоріш за все, це буде питання врегульоване якимось чином, хоча я не хочу гадати на кофейній гущі, але це буде до кінця цього року.
Панове, у нас є слухач у студії, прошу ваше питання ставте.
Вітаю, Радіо Свобода, Радіо Промінь всю Україну. Мене звуть Яков, я з Харкова. Шановні експерти студії, ви зараз згадали термін вибіркове правосуддя. Я зараз запропоную вам неочікувану сторону цього вибіркового правосуддя. Як вам, мабуть, відомо, Європейський суд з прав людини щороку отримує десятки тисяч звернень від громадян різних країн Європи у порушенні їхніх прав. Пані Тимошенко зараз, хоча вона колись була славетним прем'єр-міністром, вона зараз звичайна громадянка України. Але чомусь, відкинувши десятки тисяч звернень громадян різних країн, Європейський суд з прав людини почав позачергове розглядання її справи. Як ви вважаєте, чи не є це прямим доказом вибіркового правосуддя Європейського суду з прав людини? Дуже дякую.
Панове, у нас дуже мало часу, прошу буквально по двадцять секунд.
Ну, коротко відповім, мене це теж дивувало, тому що там лежать десятки тисяч заяв українських громадян, і тут раптом виокремлюється і дуже по швидкій процедурі пропускається справа Юлії Володимирівни Тимошенко. Мене це дивувало. Ну, не знаю, чому воно так пов'язано. А,
Тут є відповідь проста, тому що це політична справа, пов'язана з політичними правами людини. І тут політичні права, право бути на свободі і так далі, вони здаються позачергово. Це питання так само, як і з проведення мирних зібрань. Простий громадянин Воронцов отримав рішення Європейського суду по спрощеній процедурі достатньо швидко. І фактично ставить питання вимогу перед Україною рішення Європейського суду про прийняття закону про мирне зібрання. Тобто такі справи вони проходять дійсно по спрощеній процедурі. Однак така увага суда і увага європейської спільноти до цієї справи, вона надзвичайно також викликає певні запитання.
Дякую дуже, панове. Нагадую слухачам, що сьогодні ми говорили про ув'язнення Тимошенко із експертами Віталієм Куликом та Олексієм Толкачовим. Дякую всім.